Місце, в якому завжди панує цілковита тиша, а з нею зосередженість відвідувачів, дев'ятнадцятого лютого перетворилось на імпровізоване поле бою. Напередодні Дня захисника вітчизни працівники Центральної міської бібліотеки організували спортивно-розважальний захід «Нумо, хлопці», таким чином привітавши сильну половину людства з наступаючим святом. Вихованці школи-інтернат та учні загальноосвітньої школи номер п'ять упродовж змагання визначали найсильнішу та найінтелектуальнішу команду і занурювались в суворі армійські будні. Провідний бібліотекар юнацького відділу Тетяна Кавунова говорить, що робота бібліотеки зосереджена не лише на просвітницькій діяльності, а й на створеннях розважальних розвиваючих заходів.
Интеллектуальных конкурсов, само собой, значит, и силовые конкурсы, это там отжимания, поднятие там на меткость, на быстроту, такие немножко юмористические конкурсы будут, такие как обед солдата там, или там разминировать поле, такие всевозможные это подвижные живые игры.
Головний гість свята – неодноразовий призер внутрішньовійськових змагань, вівчарка на прізвисько Джой. На перший погляд зла собака з остраху змусила завмерти непосидючих гостей. Проте її власник і тренер за сумісництвом кінолог Роман Ляшенко зміг довести, що Джой, що означає «веселий», яскравий приклад товариша людини. Тварина, що викликає жах в очах правопорушника, у дітей викликала щиру посмішку на обличчі. Кілька вправних вказівок і голосових команд вмить перетворювала тварину на слухняного друга. Кінолог Роман наголошує, що в будь-якій роботі важлива дисципліна, яку слід прищеплювати з самого дитинства.
Собачек своих показываем и водим по территории, по спортзалу, это самое, привлекаем детей. Им интересно, вот они в дальнейшем заинтересованные, задают вопросы, спрашивают, мы им отвечаем. Вот в дальнейшем это способствует ихнему, может, кто в будущем захочет и тоже пойдет на контрактную службу.
Настала черга першого випробування – правильно і швидко вдягти військове взуття. Юнаки, що поки далекі від армійського життя, на диво швидко впоралися з завданням. Який же конкурс «Нумо, хлопці» без силових вправ? Визначити найсильнішого допомагають віджимання від підлоги та любительський армреслінг. У влучності юних снайперів перевіряли в тимчасовому тирі, де мішені відра, а патрони паперові кульки. Просте завдання змушувало понервувати учасників, адже потрапити в яблучко з першого разу нікому не вдавалося. Інтелектуальні задачки від працівників бібліотеки допомагали гостям відновити в пам'яті особливості роботи військовослужбовців. Школярі зізнаються, що цей культурний захід допоміг їм навіть визначитись з майбутньою професією.
Пойду в воинскую часть или куда-то туда работать, учиться. Нормальный конкурс, просто команда, ну, не то, что мы все очень отлично знали. Воп- Вопросы очень легкие были.
Как военный кинолог. Хочется следить за собаками, ходить, э, преступников ловить. Ну, конкурс отлично все было. И призы получить. Проявил.
Мы будем генералами.
Да.
Старанність учасників організатори заходу відзначили солодкими подарунками і символічними медалями, а переможцем передсвяткової баталії стала, як завжди, дружба.